Сільченко Емілія, п'ятий Б клас, Михайло Микита, дай Боже іншу долю Україні. Дай Боже іншу долю Україні або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, Вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце, враже слово, Шевченка перед нами відкривай, бо він пуйкав свою невражу мову. У ній він бачив для країни рай, збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай в ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети, І вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер, братів. Дай, Боже, іншу долю Україні або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, Вогонь надії часто так не гас.